Якщо ви не включаєтеся в контакт з реальними чоловіками і ніби перебуваєте як за скляною стіною, створюєте короткочасні, неглибокі стосунки із ними, без яскравих емоцій і чуттєвих переживань, то це ознаки сценарію «Спляча красуня», який закладений татом, і на фігурках я зараз покажу, як це робиться. Жінки з таким сценарієм часто виглядають як підлітки, тендітні ельфи або юні паночки, такі дуже романтичні, вони витають у мріях про прекрасного принца. Цей сценарій народжується, коли, по-перше, в сім'ї ослаблена або втрачена емоційна близькість між татом і мамою, і, по-друге, у дочки з татом створюється така надмірна близькість, що вона сходить зі свого місця, стає біля нього і отримує від нього польове послання «не дорослішай». Оце якраз і є енергетична заборона на стосунки з іншими чоловіками, вони сюди до неї не прийдуть. З одного боку, це сприймається дочкою як перемога над матір'ю у конкуренції за тата, а з іншого, у неї виникає глибоке почуття провини перед мамою і відчуття, що вона її начебто зрадила. Оцей перерваний зв'язок із мамою, прямо він отак відбувається, перериває потік жіночої енергії. Дитина ж зійшла зі свого місця, польова ієрархія її порушилася, а місце партнера у внутрішній реальності зайняте ким? Татом. І тому у неї немає стосунків. На курсах і розстановках ми допомагаємо жінкам звільнитися від цього сценарію і прокинутися нарешті для справжнього кохання. Чи впізнали ви себе у цьому сценарії? Ставте плюс в коментарях і поділіться відео з тими, кому воно буде корисним.